Демісезонні ортопедичні взуття від бренду Perlina. Перлина – це Туреччина, Ізмаїл. Дуже якісне фабричне взуття. Ось таке гарненьке, легеньке, дуже якісне, дуже зручне. Моделька яскрава така, з натуральної шкіри, термопластикової, високотехнологічне взуття, матеріалів взуття, ну, підошва ребриста така зроблена. Дуже якісна, дуже гарна моделька. Липучки дуже гарно фіксуються. Всередині фліс і утеплювач, бактеріальна, антибактеріальна ортопедична устілка. Вона, на жаль, я не можу витягнути, показати вона. Ось така є, ось така, бачите? Тут супінатор. Дуже гарно фіксується. Широкий такий носочок захищений, що пальчики себе почувають комфортно. Твердий, правильний ортопедичний заднік, що гарно фіксує ніжку. Моделька дуже яскрава, гарна. Ось така легесенька. На любу повноту ніжки. Дуже мені подобається, дуже нема тут шовчиків, що можна гарно. Ніжка любої повноти зайде з підйомом і зафіксується. Дуже добре, гарно. Моделька Перлина. Рекомендую. Туреччина.